Куди ж без оглядових площадок? Однозначно подивитися Львів з висоти пташиного польоту можна. І для цього в нас є декілька класних локацій. Почнемо з Вернісажу, де ви зможете піднятися наверх і подивитися на усю стару площу ринок і не тільки. Також ви зможете піднятися на ратушу. Це трошки платно, але воно тут близько. Або сходити на цікаву таку площадку, яка знаходиться в Т Ц Роксоляні в Cloud сім Panorama. Там, правда, вам придеться випити кави або краще пообідати. Ну і, звісно ж, на привокзальному районі костел неоготичний Ольги Єлізавети, де п'ятдесятиметрова площадка з триста шістдесят градусів панорами. Це буде неймовірно гарно.